Вчора ми ще запустили котел і перевірили, як працює система опалення в будинку. Буквально там півтори годинки попрацював котел, все окей, все нормально. Знаєте, все в житті набувається поступово. 2 роки назад ми запустили опалення, вже було досить холодно на вулиці, і котел просто не ввімкнувся. Ми зателефонували хлопцям, які проводили встановку котла, у яких ми купували котел. Котел не з дорогого сегменту. І вони приїхали, провели діагностику і виявили, що згоріла плата керування. Це <laughs> основна запчастина, завдяки якій працює котел. З нас не взяли ніяких коштів, тому що котел знаходився на гарантії. Зробили заміну, але ну, це прийшлось кілька днів все одно почекати. Для нас це було не критично, тому що у нас у будинку встановлений побудований камін. Камін на дровах. Працює, отоплюється дім завдяки дубовим дровам. А ще ми не перевіряли, чи працює все з датчиком температури. Минулого року ми удосконалили систему опалення для того, щоб була більша економія. Тому, коли стане більш прохолодніше, ми запустимо опалення і перевіримо, чи все коннектиться з датчиком температури для того, щоб котел самостійно включався і відключався, коли у будинок нагрівається до потрібної виставленої нами температури.